Основна мета об'єднання громадських організацій з політичною опозицією – це участь і, звичайно, перемога у виборах до парламенту, що відбудуться восени 2012 року. Для цього вже зараз мова йде про створення ініціативних груп, спостерігачів та обговорення і обрання справжніх лідерів, які заслужили народну довіру.
Показать новое качество политики, новое качество лидеров, чтобы мы были вместе с людьми. Вот тогда мы будем непобедимы. Гражданскую позицию нужно свою доносить и доказывать.
Нові обличчя у політиці не заплямовані обіцянками, нові підходи до реалізації соціально-економічних програм. Ось той стрижень, на якому має будуватися робота опозиції. В цьому переконаний лідер громадсько-політичного об'єднання «Справедлива Одеса» Дмитро Співак.
Для того, чтобы поменять принципы работы парламента, конечно, туда должны зайти совершенно новые люди со своими взглядами, с новыми идеями, которые никогда не были задействованы в тех или иных властных структурах. То есть к управлению государством с точки зрения исполнительной власти, с точки зрения законодательной власти должны прийти люди, которые получили доверие и авторитет, находясь внутри общества.
Підсумком зустрічі стала домовленість про проведення 15 березня Всеукраїнського громадського форуму під назвою «Нові лідери. Нова країна».